Друзі, колорит корчми доповнює місцевий діалект, який я використовую де лиш можу, але не настільки, щоб його не зрозуміли зовсім. Ось, наприклад, наше робоче гасло, яке вже тридцять років супроводжує роботу нашого закладу. Не шатуй дому, бо ще не знати, де ліпше. Це зрозуміло. Шатуй, це ти не поспішай. Герб — сарделька і, і ковбаса на виделці. Він нагадує той совєтський хрест і молот, чи як він називався, серп і молот. А це шовдар. Шовдар. Два шовдарі, складені докупи, утворюють задню частину свині, яка в Закарпатті називається гузиця, а, а, а українською літературною мовою задниця. Найсмачніше м'ясо після того, як воно просолиться, як задимиться, і після того дуже гарно смакує. Символ закарпатської кулінарії – шовдар. Ми пишемо шовдар з великої літери, а слово Ужгород, Мукачево, Будапешт, Київ пишемо з маленької. Отже, не шатуй дому, бо ще не знати, де ліпше.